Добрий день. Приїхав на свою ділянку, де почистили ми прирост цей. Отакий має вигляд. Три гліфосатних обробки калійною соллю. Так що калійна сіль робить речі. Ось соїна росте одна, щось попало якось. Та й не одно. І ось, і ось як це воно попало сюди. В принципі, витравили все. Де порость поодинока, взагалі посохла. А де пеньки, ну, трохи листя є ще, верх підпалений, а листя є. Три зробили обробки, ще треба разок. Ну, хай ще пройде таке пару днів і приїду. А так, результат майже те, що я хотів, щоб не росло. Акацію поприбивало, ну треба б ще. Сприскаємо, бо вже пішли усі бур'янці. Та 2-3 дня трошки роботу підтягну і приїду. Тут затишок, тут можна працювати коли завгодно. Тут нормально. Ну, це що під самою посадкою там он зелене, тож не доставало. Оце я їхав 18 метрів. І так кілометр. Гон. З краю в край. То тут ділянка виходить 2 гектари. А я гектарів 80 сотих. Получається, закропив.
Ну, побачимо, що з цього вийде. В принципі, поки що на даний момент те, що мені потрібно. Може, хтось звільниться. Та вже після зняття сої тут перемелем мульчувачом та посіємо озиму. А ні, може, хоч за осінь зроблю. Тоді вже рядом з озимою буде тут полоска ярого ячменю. Або ярої пшениці. Щось буде. Ну, гілки ті, що самі ростуть, ось це ось позасихали. А от уже те, що велике коріння, та також підсиха. Ну, все рівно, десь стовбура то йде добре. Качає ж насос добрячий. Так що можна боротися і таким методом з кущами, з деревами, з різного роду порослю, бур'янами, якби отут не приміняв калійку. Та ну любий гліфосат, якби не приміняв, тут би вже були бур'яни в рост. А так ще й нормально. Так що можна боротись і таким способом. На заметочку беріть. Може, також комусь потрібно поборотись, то працює така система. Тричі мало, а чотири рази буде самий раз. Літрів десь приблизно це з десяток, та більше, мабуть. Літрів 12 вже улупив на гектар тут. Ще літрів 3 треба дати, щоб було 15 літрів.
А може, і менше. Треба порахувати сісти. Скільки я вже сюди. Пам'ятаю, що минулого разу 5 літрів давав на гектар. Ну, а ті рази теж щось там більшенько давав, чим на сою. А на сою давав 2 з трохом. Показав результат своєї праці на цій ділянці. До побачення.